Привіт, шановні гості, дорога родина, обід. Ой, знаєте, що я вчора робив, зайчики? Що я вчора робив? Мив вікно. Ну, як мив? Сергій дивився на ці муки, дивився, дивився і рішив трохи помогти. Ну, в общем-то, ми разом вчора мили вікно. Вітряка такі, може, ще й продуло. Але це не те, що я хотіла показати. Дивіться, зайчики, обновлення. Килимок. Постелила килимок, і для того, щоб постелити, то треба було те все, що там стояло, вийнять, перетерти, передивитися, поскладати коробки, бо там вже навалено було всього. Поскладати тут теж трохи, оце порозгрібати. В общем-то, розгрібала, ну, щоб застелити коврик, прибрати. Так що в мене тепер тут дуже м'яко, можна ходити босячком. Килимок не дуже маркий, він безворсовий. Ось такий, бачите, ворсу нема, він велюровий, тому легко буде пилососитися. Ну, тому що все одно ж прилипатиме, але краще оці такі дуже ворсові густі килими. Захотілося мені сюди килимка, не знаю, надовго чи ні. Тож це таке обновлення. Але ж подоставала все, то тепер оці всі кучі треба розбирати. Викройки понаходила. Красота. Маркери понаходила, ті, що під стіл попадали. Інколи корисно перебирати оці коробки, ті, що там були. Ну, тобто, називається, прибирав, нічого не зробив, 2 дня був зайнятий, <laughs> і як було все розкидане, так і залишилось. Ну, зато на підлозі чисто. Зараз піду зроблю кави, да буду щось робити. В мене пошиті є новинки, я обіцяла показати, кое-що ще треба буде пропрасувати. Так? Дівчатам пошила те, що просили, тому що в мене дівчата деякі просили плаття, я їм шила за ці дні жовте плаття бохо з котону для Оксани я пошила. Я не шию на замовлення, але ну, таке буває, що просто от дівчина каже: ой, так хотіла, так хотіла плаття, я кажу, буде ще, чекайте. А які ткані є? Я кажу, що є ось така, планую шити те-то й те-то. Ну, тому що розхід тканини буває різний, буває таке, що тканини мало і вийде, ну, якийсь певний фасон. І коли от щось в мене виходить, то я роблю фотографію, ну або відео показую, що воно вийшло. Так, виключу тут світло. Так що, зайчики, обідали ми, зараз зроблю кави. Поставлю вас тут на столі. Що я сьогодні з килимом вже в майстерні. Трошки буде для разнообразія. Трошки буде для разнообразія.
Заберу. Так, включу кавоварку, буде трохи. У нас кавоварка ця вже така старенька, і коли набираєш води, все рівно там датчик не зрабатує, що набрато води. Часто пише fill tank, ну це значить пустий танк, пуста бочка для цього. От. З молочком я тільки п'ю каву, тільки з молочком капучино собі роблю. Зараз нагріється кофіварка. Що буду робити, не знаю. Ніч була важка. Почалася тривога без 10 3 в Києві. Вило не в телефоні, а на планшеті. Добре, що сработало. І буквально через 10 минут почались дуже вибухи. Так бахкало. Знов літали ракети, щось в небі було червоне, то лі то осколки палали. Ну, в общем, зайчики, дуже було чуть. У нас тряслися повністю всі вікна, і дом ходором ходив. От прям була така вібрація. Кажу: "Сергій, вставай". Ми до одного вікна побігли, до другого. Ну, щоб це. Я дивлюся, що мама якась бігом вискочила з будинку, дітей в машину і поїхала. Хоча комендантська година, понятно, їздити не можна, але люди, ну, якось питались врятуватись чи що. І жінка якась йшла через дорогу, бо воно ж пусто, нікого немає. Якась жінка, видно, що доросла, йшла через дорогу. Думаю, боже, бідні люди. Це ж так теж з переляку. Сусідка наша дуже сильно почала бігати. <laughs> Я ж кажу, бігала по потолку, по стелі. Щось там вони переставляли, може, якось двері заставляли, бо це ж в них точно така сама квартира, як у нас. Ще, зайчики, це воно промиває, зараз мені вимиє всю воду. Кожен раз вона включає, промиває, кофеварочка, очищає свою систему. Ой, коротше, боже, знов, знову це така дурдомень просто. І ми ж, ну, погано спали. Потім ще вранці була тривога два рази, десь раз на 10 минут, другий раз на півчаса. От вже закінчилась тривога, тільки закінчилась, я собрала посилку бігом, і ми пішли в Нову почту. Отаке, коротше, дурдом вообще. Не виспались. У мене таке чувство, що голова як в тумані. Вона така, знаєте, важка. Ну, як ти, ну, що це дуже важко. Це от на виснаження. Тобто вони працюють на виснаження, і там же сьогодні, ну, за офіційні новини, що після того, як збивали ці ракети балістичні, ну це ж сверхзвукові оці балістичні ракети по нас запускали орки. І як збивали ці ракети, десь там осколки попадали і повбивало людей. Там є діти загиблі, сьогодні день захисту дітей. Жінка молода, ну дівчина, 30 років чи скільки. Це те, що Сергій в телеграмі прочитав. Боже, це жах.
Дуже вообще так жалко людей. Я кажу, ну знаєте, ну понятно, що жалко всього там, і будівель, і всього, але ну саме жалкіше людей, що це забрате життя, яке вже ніхто не поверне. Що, зайчики, бережіть себе. І отак теж, да? Вони десь там ті люди побігли в укриття, те укриття було закрите, ну вроді б начебто, як, я не знаю, сплетні це чи правда, що там да як, непонятно. Я сплетні, зайчики, розказувати не буду, дивіться офіційні новини, щоб ви бачили тільки офіційні новини. Ми читаємо тільки оці групи в Телеграмі. Робить капучино. Молочко вспінює, а потім буде кава. Я надіюсь, бінси є. О, таке. Поп'ю кавуськи. Та буду зараз поглажу ще пару плать вам покажу зайчикам, щоб ви не розстраювались, все рівно жити треба. Ви ж бачите, як треба цінувати кожну мить свого життя. Тому в мене сьогодні <laughs> коврик в майстерні. Як дзвонить моя сестра з Черкас, Оксана, каже, що там ви? Кажу, Оксана, як ти думаєш, що тут ми? Кажу, так, ніч була дуже гучною, ну жах просто. Тряслося все, літало, знов сіяло, бахкало, господі. Ну, такі вибухи були спочатку вдалині, а потім ближче, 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 і потім як шандарахнуло, взагалі десь поруч. Воно ж, ну, оскільки ти не можеш поняти, звідки звук. Тому що воно ж відлуння йде від усіх будинків, і навіть те, що там десь може бути вибух, ти не можеш точно зорієнтуватись де, бо воно ж все одно йде відлуння від будинків. От, так що таке, зайчики? Бачите, яке красивенько тако. Ну, тако красивенько, і воно тако шевелиться. Зараз добавлю цукору собі. Цукару. Чайну ложечку я додаю собі цукору. Сергій п'є за таким собі каву додавав замінник. Воно йому нормально. Мені воно взагалі, я його таке не можу пити. Воно мені якісь ці замінники оці цукру. Гидота якась. А Сергію нормально. Він п'є із замінниками. А я ось таку малесеньку ложечку цукеру. Що, зайчики, ще з вами каву поп'ю. Я люблю калатати. Знаєте, не так, як пані. Охайно, я люблю так, от, щоб воно аж очі вилазили. Калатати, сьорбати. Як Сергій каже, що ти так хапаєш, бистро їси. Я ну, все роблю бистро, бо холері. Кажу, ти розумієш, воно мені, як я от починаю його лямзати, воно мені не смачне. От мені смачно сьорбнути, отак от швидко його покалатати, тоді воно мені таке вкусне, бо я його хочу. А коли ото починаєш лемзати як пані, то все, і зразу пройшов цей. О, вже пише ось о, філтанк.
Це водохльоп. Там щось поламалося, а це, зайчики, я з оцієї каністрочки ще собі молочка обично наливаю, бо мені кава гаряча. Я можу чай розбавляти сирою водою і нічого на мене не нападе. Так все життя роблю. Ну, люди ж різні, бачите, в кожного різний шлунок. Мені нормально. Мені нічого не нападе, зайчики. От сирого можу з'їсти сільотку, запити молоком. І буде нормально. Ну, бувають такі дні, що щось з'їси таке, типа, трохи спорчене чи ще якесь, то може щось напасти, ну, якісь продукти або оброблені чимсь. А так, в принципі, ну, отак от розколотати з сирим молоком, чай з сирою водою. Я не жду, щоб він остив. Я заварюю півчашки чаю і відразу додаю туди сирої води. І воно мені таке смачне. І це я так і Юлю малу нашу привчила, вона теж так робить. А потім, як зять казав, каже, боже, я думав, тільки Юля так робить. Кажу, та ні, це ж у нас сімейне фірменне блюдо розбавляти все холодним. Ні, ну борщ я не розбавляю холодною водою. Я маю на увазі тільки отакі напої. Що, зайчики, в мене ковер, килим на підлозі, то тепер буду пилососить, знаєте, не знала баба клопоту, купила порося. Є таке українське прислів'я гарне. А в мене замість поросяти буде килим. Оце щоб мені додавалось роботи, бо воно ж все рівно в майстерні все буде падати на підлогу. Але я все рівно пилосошу кожен день. От хтось там питав за оцей ручний пилісосик, у мене є акумуляторний. В нього акумулятор десь приблизно на 20 хвилин. Я його колись і в обзорах показувала. Кожен день от він в мене на подхваті. Ось він, дивіться. О, бачите ви його? Оно він ззаді мене лежить. Він зручно те, що в нього є ще така коротка насадка, щоб пилюку собирати, ворс собирати. Там мішка для пилу немає, ну а просто. Він із таким, в нас є ковьор з таким дуже великим ворсом, то він не справиться. А з таким там сміття підібрати, кришки якісь підібрати, то він справиться з цим без проблем. Ну і цей ковер безворсовий килим, то нормально буде. Так що, зайчики, такі останні новини. Ось дивіться, скільки понаходила викройок, щоб ви розуміли. Під столом лежали. Отако щось робиш і складаєш в кульок. Щось робиш, а потім отако відкриваю, дивлюсь на оце і думаю, господі, ну що це, до чого воно? І викидаю. І коли треба, робиш нове. А коли отак от, суцільний крій, виточка, коли отак от намальовано і підписано, то ти розумієш, що це. Тому от хтось сказав, Ось, жовте льон пряме, те, що шила собі. Я розумію, що це за був урок і що це за фасон. Бачите, отак от я попідписувала, тоді просто десь в якійсь коробочці зберігаєте. Ну, якщо не забудете. От. Це дуже зручно. Бо коли воно лежить отак от і одне ось, ну це щось недавно шила, бо в мене оце появилось недавно, оцей Спанч Бонд чи Спанч Боб. Ну, в общем-то, я на нього кажу Спанч Боб. То неможливо зрозуміти, що воно таке і до чого воно. От, якась викрійка. Судя по всьому, от цей виріз каре, а де його верх, де його ще якась частина, не поймеш. Основа — цільний крій, верх з нагрудною виточкою. Ось, пожалуйста, підписано, заклеєно, все понятно. Хоча би. Оце вже я не викину, ці вже я залишу. А те, що отут такий бардак, ну ви зрозуміли, тут ось на столі, дивіться, що. Бачите, <laughs> зайчики, оце таке на столі. Подоставала, і так воно й стоїть. Пшикала, протирала пилюку. Оцим, ну і вікно ж вчора протирала, мила, мила, не до кінця його, звісно, гарно помили ми його з Сергієм двох. Ну, але вже хоча б дивитися через нього можна. Куряви страшне. Здавалось би, в нас такий верхній поверх, а куряви, мені здається, що в Світи в селі менше грязі, воно прям таке, знаєте, береш його, а воно як, ну, таке аж жирна ця грязюка. От воно все оце піднімається вверх, ну тому що тут в нас, я ж казала вже, район такий, що тут раніше були піски. Пилюка літає, вітриська піднімаються. Боже, а он за кимсь чи просто по дорозі, зайчики, біжить динозавр. Ні, за мужчиною біжить. Мужчина їде на велосипеді, а прямо по дорозі біжить пес розміром з теля. Не знаю, видно вам буде чи ні. Вон, там, де пішохідний перехід. Пес біжить чітко по дорозі. Прямо посеред дороги він лупаше. А мужчина їде на велосипеді. І пес, ну, дуже здоровий. Бачите, он який. Отакі от. Я дивлюся пости, моя подружка викладала, Оксана Афьонкіна, хто на неї підписаний в інстаграмі, ну той пойме, про що я. То я оце почитую, боже. Ну, те, що вона викладала останні дні, ну не ошиблась людина. Тоді казала, коли буде тихо, тиха ніч, була тиха ніч. А це предупредила, щоб ніч буде не тиха, і ніч була не тиха. Ой, капець. Кажу, Оксана, лучше б ти помилялась. Так що, зайчики, бережіть себе. Так, ну що, оце я натренділа, натренділа на 15 хвилин. Зараз закину це на YouTube. Коли поглажу, доп'ю каву, то я зроблю ще одне відео, зайчики, може накрашусь, не знаю. Я сьогодні помилася знов. Таке чувство, що вроді ця голова в мене не розчесана, але я розчісувала це з вулиці, бачите, як закошлилось.
<laughs> Як сосульки висять. Це ж такий вітер, що зробив на голові чорті що тобі. Треба розчесатися. То я вже, може, зараз доглажу пару плать і зроблю потім гарну примірочку того, що є. А є дуже красиві, так що ждіть, плаття будуть. Не вішайте ніс, зайчики, не вішайте. І шукайте щось те, що вам подобається. Щось, я не знаю. Що-небудь. Робіть що-небудь, щоб вам подобалось. Пийте каву, позвоніть комусь. Як нема тривоги, вийдіть кудись пошарьтеся, просто навіть по магазинах подивіться на щось гарне. Ну, то що треба відволікатися від дурного, щоб не здуріти і не з'їхати з глузду. Тому всім вам гарного дня, бережіться, тримаймося, бо по-другому ж не буде. <laughs> Все буде добре. Все, зайчики, цьомки-бомки, до наступного влогу. Я не прощаюсь, бо маю надію, що ще буду показувати вам сьогодні плаття.